Tsushima, Japan. Якась там монгольська імперія херачить наш дім. Ми вісімдесят самураїв, а ми захистимо наш дім ціною наших життів.
Tradition.
Традиції.
Courage.
Крінж.
I am Harunobu Adachi, descendant of the legendary Yoshinobu Adachi.
Я Харунобі Адачі. На дачі. На дачі. Ого. What the fuck. В атаку на їхнього лідера. Херачим його нахер. Нам кінець. Ах, вони курви. Я котун, курва. Синку з долбойоба, там хер вимовиш ті імена. Ти тренувався все життя своє, та? Для оцієї тупої битви. Що обісрався, та? Нахер тренувався, та? В ту ніч вони зробили саму велику помилку в своєму житті. Вони залишили мене живим. І як я тут опинився, це хороше.
Mongols.
А Mongols! お前はもう死んでる! Жесть, щось шукаю, не бачу ніхера. <laughs> Це воно жорстко нахер. Я Джін Сакай, племінник великого лорда. Я не боягуз. Коротше, ти б'єш як крива каліка. Вау, це тут так круто виглядає все, жесть. Motherfucker. お前はもう死んでる. Мінус долбойоб. Честь самурая. Це бити з честю. Ха. Ха. Вона в спину вбила. Без честі, без честі. Мій брат.
The Mongols took him.
А Mongols забрали його. О, можна коня собі вибрати. Все, я взяв білого коня.
He suits you.
Ім'я, яке ім'я дати? Його будуть звати Сора. Ха! О боже, це так круто виглядає. Бос, давай. Боже, це нереально, я здаюсь. Обісратись, коротше, ну нахер. Флешбеки, флешбеки з дитинства. Травма дитинства. Твій батько був гарним самураєм, шикарним. Херачив нормально, жаль, що здох. Кланяємось, кланяємось. Твій батько пішов в битву, щоб врятувати свого сина. Тепер ти будеш нести його легенду. Він зробив ще одну саму жахливу помилку в своєму житті. Він знову залишив мене живим. Боже, як це красиво виглядає. Cinematic, cinematic, cinema. Акт перший. Спасти лорда Шімуру. По-моєму, я не ту гру граю. Я пішов в Assassin's Creed ніби. Ой. Хороша функція. Треба буде повторити потім. Гей, виродки, бийте зі мною. Оце тут бугай. Почекайте. Мене застрелили з якогось дробовика, блін, да ну нахер. Юка хуєхе. Ха. Обісратись, я ліваю, коротше, звідси. Хоп. Ха. Все, я навчився. Витягуй свою патику і бийся, тупий монгол. Окей, я знайшов боса. Ніхера собі.
Ах ти скотина. Тобі не перемогти самурая. Ха! Ха! Хоч мене поцьомати чи захавати зі спини, а? О, то якщо, йопта, демон. Чи можна мені коня поміняти? Юна, ти що тут твориш? Поняв. Нормально мочить. А там десь твій брат знаходиться, та? Зараз ми його врятуємо. Нам треба по-тихому. Як крадії, курва. А що тут не так? Ти курва самурай, а не крадій, йопта. Поки ти там щастя будеш битись, вони можуть вбити мого брата, придурку. А я не дуже професіонал. Я такого дерьма ще ніколи не робив. І флешбеки зразу. Асасін! Короче, треба вбивати пацанів з честю, а не як це, як ця тварина з пітьми. Поняв? Я вбив його в спину, я порушив код самурая. Ха! Стелс. Стелс. Це місія така, я не винен. Я не винен. Він не догадується, що тепер це Assassin's Creed. Заставлю тебе перед фактом. Нема мого брата, нема зброї та апгрейдів тих. Не поняв? Лорд Шимура. Курва, ти заслуговуєш краще, ніж це дерьмо. Переконай своїх тупих людей, щоб вони зупинились. Хватить тратити мій час. Мені доклали, що твій придурочний дитина оця жива. Лорд Сакай буде битися до останнього свого подиху. Ти його любиш, я так бачу. Так само, як любиш своїх людей. Курва, може ти здасишся, йоп твою мать. Я не зроблю їх твоїми рабами. Мій лорде, там курва духи всякі гуляють по лісі. Навіть амунгуси заходять в ліс і не повертаються, прикинь. Коротше, там смерть тільки в лісі, не йдіть туди. Зараз подивимося, що в тому лісі не так. Йо-моє, ніхіра немає, жесть. О, тут вовк нахер. Курва вовк!
Kurwa. Pingwin!
О, тут хтось мертвий лежить, то походу справи духа. Йо-моє, нічого немає, жесть, я чуть не обісрався. Каче, то був вовк, нема там духів. Ага, все, сиди бачу. Кінець тому духу зараз буде. Алло, придурку. Привіт, нахер. Давай, бий. Ха. Бий, ще раз. Останній шанс тобі даю. Тупий дух. Духів немає, я перевірив. Вже немає. Що там є твій брат десь, а? Йо, це флешка мене засліпило нахер. Получайте, кунаї. Хоба! Та я вже якийсь ніндзя, блін.
Get some sleep. I can help with one of them.
І що це було нахер? О боже, я можу погладити лисицю. Це вам не гладити собаку. десять з десяти. Гра року? Дивіться, що я знайшов. Квітка! Все, це остання. Це остання, яка мені була потрібна. Я роблю повністю свою катану білим кольором. Мазефака, білий колір. Я хочу зробити повністю його білим кольором. Мені треба ще броню білого кольору. Я думав, я граю в Ghost of Tsushima, то якийсь Assassin's Creed Shadows. <laughs>
Tracking Tomoe.
Tomoe. Допомогти знайти тобі твою цю чиницю, та?
You and you, Sakai.
Наступний.
Епічно.
Do not let the Mongols use it against you.
Не дай Амунгусам використати.
The Mongols fought like animals.
Амунгус! Розстрілюємо їх, розстрілюємо, ми ж самураї. Коротше, прикиньте, тепер я лучник. Оп, оп. Ах ти гребаний Амунгус. Лучники, ну я теж лучник. Хоба, ніхіра не бачу. Оп, там аж дерево захиталося, так йому в голову попав. Твоя ця учениця тепер за...
Sensei, Mongols here.
Гребані Амонгос. Монголи напали на місто, а монголами керує його учениця. Типу, якого біса? О, нарешті я побачу цю легендарну Томое. Ну. А во, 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 я її бачу. Воно сикло якесь.
She's mocking.
Ні, вона дразнить мене, курва.
She knows the last student
То я її тренував, щоб вона мене так дразнила. Що за тренування така? Я ще тоді молодим був, як ти.
prideful.
Ну і бла-бла-бла.
In my example, he led a rebellion.
Бла-бла-бла. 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 Така от херня, коротше. Я знайшов якогось крутого самурая. Він похожий на демона. Я готовий. Ого. Ха. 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 Кінець. Я просто задовбався шукати тут Томорі. Треба зайнятися важливішими справами. Наприклад, oh my god, нарешті можна відпочити. Про кого подумати? Хто така леді Масако? <laughs> Подумаю про леді Масако. Я ж голий, в принципі. Про маму думати якось не дуже.
Mother used to take us and her children.
Я все думаю про маму, окей. Я просто медитую, віддихаю в гарячих... О, і мені хп додає. Дем херачити амунгусів.
We can hold this town.
Що? Амунгус.
Komatsu's forge.
Я мав на увазі ці монголи, типу?
Need to hear this.
Амунгус. Він що, безсмертний нахрен? Ха. Ха. Ти більше, ніж самурай. Та він, курва, якийсь дух.
Back to slaughter the Mongols.
Мстивий дух. Амунг. О, куди ти повзеш, хлопче? Ану, покажи. Ага. Що ти там бачиш? Смерть? Ого. Ти хто нахер? Мені треба спасти лорда Шімуру. Він живий, да? Ух. Курва засада. Ха! Ха!
Samurai!
Самурай. А де цей славнозвісний самурай від Ubisoft, га? Ану покажіть мені його.
We are the shadows.
Мені здається, єдиний, хто тут Among Us, <laughs> це саме той самурай.
I meant what I said before.
На абордаж. Боже, яка красота. Якщо коротко по сюжету, я ходжу по кланах і збираю армію проти самого головного монгола.
Empty stables.
Леді Масако, це я, не вбивайте мене.
It's me.
Нічого собі, бабуся, нормально таке, воїн. Ого, виходьте за мене. За вами на край світу, леді Масако. Ого, це він борзий. О. Дебіл. Долбойоб. Кончений. Сила самурая в словах самурая. Це круто вбивати одним ударом їх.
Лей. Йопересете, я хирею, жесть. Курва, я чув, що твій цей племінник херачить моїх людей. Думаєш, ми різні, але ми, курва, б'ємо за одне і те саме. Ми б'ємо щастя, за наш дім, за наші сім'ї. А ти кусок дерьма. Ну це сильно сказано, та тут, <laughs> тут я навіть спорити не буду. Все, ми готові нападати на замок, на castle. Сьогодні ми звільнимо лорда Шімуру. Флажки оці жесть. Поспи. Обісратись. Motherfucker. Якого біса? Я ж тут вимахуюсь взагалі, то все-таки прийшов, да? Рюзо, йопта. Допоможи врятувати мого дядька. Він твоя сім'я. Мені потрібно захистити свою. Нас зрадили. Якого біса? Я не хочу тебе вбивати, Рюзо. Ладно, в принципі, я... Курва. <laughs> Я тебе попереджав, Рюзо. Тепер тобі кінець. Колись ми були друзями, Рюзо. Тепер ти долбойоб. Думаю, це буде останній раз, як я тобі піддався. Ого. Кінець. Я ж не хочу тебе вбивати, дурачок. Рюзо, курва. О боже, він спалив мене. Dumbass. Ха. Неочікувано. Пішов ти нахер. Котункан думає, що він крутий. Він лише тут долбоєбів. Вони куски говна проти нас. Все, разом ми зламаємо тих монголів і заставимо поставити їх себе на коліна. Ну, не, не себе, типа, а їх. Коротше, ти поняв. Твої люди змучені, голодні. Відкрий двері, дебіл, блін. О боже, цей зрадник тупий. Ти обіцяв нам їжу. Спали тих дебілів, а ну давай. А тоді получиш їжу. Качин почав палити людей. Долбойоб. Та що ти дивишся на мене так, долбойоб? Ти вже сказала я за кадровий голос, що ти долбойоб, долбойоб. Ти не можеш ти по тому шляху далі. Ти тепер не воїн.
All of Tsushima looks to us for guidance.
Ти тепер курва криса, пацюк щур. Битва на конях. Вставай, лягай нахер.
Why you bully me?
Алло, давай, ну. Бам! Що ти, гамна кусок, а? Амонгос тупий.
It was at this moment that he knew.
Йоу! Люблю похавати пельменів.
Rode south to fight the Mongols after our journey ambushed, taken captive.
Якщо знайдеться десь, не поняв. Пельмені, якщо знайдеш десь.
So dark I couldn't see my hands in front of my face.
Десь на вулиці якісь вареники, може, будуть. Кинеш цей сигнал в небо, пульнеш, я зразу прибіжу.
So when our first, I heard brother, What's your name?
А ще я воїн. Яке твоє ім'я?
Norio.
Пельмень. Хто забув, нагадую, мого коня звати Сора. Це мій самурай готовий. О боже, яка красота, як я охеренно виглядаю, жесть. Кінь червоно-білий, я червоно-білий. Вау. Look at this, damn, boy. Упс.
Що ж, я повторив те, що хотів повторити. Мудрість самурая. Краще не битись проти самурая. Як там то твоя Томоє? Я не забув про твою Томоє.
More on the...
Томоє веде тепер цих монголів.
If you have an insight, choose between life and death, and if I weren't, would be dead.
Нам треба їх зупинити. Ми всі несемо зброю, а ти кончений. А я долбоєб, да. І ти теж, до речі.
Ghost.
Не кожен може стати самураєм.
One can be a samurai.
А ти не став самураєм.
Kill
Ти долбоєбом став. Став. Пішов нахер. Пішов нахер. Де ця грьобана Томоє? Зараз війну виграємо, на Томоє так і не найдемо. О боже, нарешті.
I'm getting.
Томоє, а ну чекай. Дай подивлюсь на тебе.
There's nowhere to go, Tomoe!
Томоє, нема куди бігти більше. Там всього лише вся карта ще попереду. Нема куди бігти, Томоє.
You need to try the same with you.
Мій сенсей пробував мене вбити.
Thanks for the warning. I'm here to end this.
Ага, дякую за інформацію. Та не стріляй, йопта. Ти положи свій тупий лук, а то ще вистрелиш, не дай Бог, і вб'єш мене. Курва, ну я за нею, коротше.
No sign of her. I should tell Sensei Ishikawa.
Якого біса, де воно нахер? Слухай, вже аж зима наступила, де та Томоє, курва, не знаю.
Joey. People said I was an ex-Tayori Nagao.
Давай вже нарешті ми її вислідимо, а то вже ти майже гру пройшов, а так і не знайшли ми ту Томоє.
Family was more important.
О боже, що це було? <laughs> Хто? Я не підкрадайся так, а то голову відрубаю. А ти часом не Томоє, а?
I thought a fire.
Бо робити щось будеш, алло? Нарешті. А та дівка стоїть, така дивиться, ну нормально, ти мо- нормально мочить тут, типу. Нормально, о, помер, долбойоб. <laughs> Я тебе розкусив, Томоє.
The Mongols turned against
Амонго.
After you trained them to slaughter our...
Амонго!
You can stay the night.
Можеш залишитись тут на ніч. Но, Томоє, відшив.
I can't.
Shouldn't you be going?
Ні-ні-ні, я передумав, я залишаюся. <laughs> Я говорив з Томоє.
I...
Що, що ти кажеш?
Lots of attack.
Вона планує атаку на амонгусів.
She wants the three of us to wipe them out.
Ха-ха, пішла вона нахер, отак їй скажи.
I have never been rewarded.
Я їй не довіряю, але вона потребує нашої допомоги.
We need what she... Then she's I believe she needs our...
Та пішла вона в сраку.
And we finish this.
До що? Ха. Ні, дай мені встати. Не кричи ти, дурак. Здохни нахер. А воно біжить. Насквозь крізь нього прийшла стріла, what the fuck. Курва, ті твої монголи тепер тебе відслідковують.
Unmentioned.
Що ти дотворила, га, Томоє?
Wait here until nightfall.
Ви двоє наліво, я, я двоє направо.
If the Mongols spot you first.
Погнали. А ну двоє. О, оце, оце синхронність. Здохни. Ай. Оп, оп. А тепер поплавай. Іди нахер. Де Томоє? А хер знає, десь та втекла, напевне.
Into Inuki Cove.
Довірився їй, да, придурку? Томоє втікає, та? Чекай, не, може ти не будеш стріляти все-таки, а? Вона щось лишила, чекай, ну. Вона зламала свій лук. Записка, це тобі, походу. Будда каже, що наш найклятіший ворог — це наш найкращий вчитель.
The best teachers.
Круто, вона про мене пише, прикинь.
I am grateful.
І вона дякує, що мені, що я такий є.
Died. The final time.
Вона була мені як дочка, пише вона, чуєш?
But the way of the bow is a hate.
Боже, я зараз розплачусь, вона, я її бачу, чуєш?
I am like an arrow.
Обісратись, прикинь, прикинь, що вона пише.
It's me.
Вона мене любить все-таки, чуєш?
Reach Kyoto after else.
Заспокойся, не плач.
A home to rebuild.
Йдем. Я не плачу, хто тобі таке дурне сказав, що я плачу?
No one listens to give him this life.
Слухай сюди, пообіцяй мені, що нікому ніколи не скажеш, що я плакав.
Except one who won't repeat my mistakes.
Поки в мене ще очі червоні, треба тут постояти, перечекати, не можна нікуди йти поки. Ставте лайк, щоб ніхто не дізнався, що сенсей плакав.